Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Історичний момент. Історичний момент. Небагато пробігу у машини. Нещодавно вона відносно з заводу. Так, можна бачити за станом ґрунту зачепів. На ній правильно поставили гусянку. Т-подібними вперед за ходом машини. Це насправді рідко, достатньо рідко зустрічається, але це стає тенденцією. Це стає тенденцією. Ну, можна бачити, свіженька фарба і всяке таке. Це стає тенденцією. Я все частіше бачу машини з заводу з правильно встановленою гусянкою. Я четвертий рік так взаємодію з Б М П, зокрема з заводів, з капіталки, то можу робити висновки. Я підозрюю, що до того, зокрема, призвели, призводять мої відео, де я систематично показував, що з заводу ставили неправильно. І це, зокрема, давало привід моїм побратимам і співслужбовцям, бо це різні люди, казати: о, чого ти ставиш гусянку так, бо з заводу, бачиш, машина з заводу, вона стоїть не так. Ну, тому що на заводі об'єктивно були невігласи і п'яні чуваки, які ставили неправильно. І я тільки зараз, на четвертому році захисту України, починаю бачити більш-менш системно машини з заводу з правильно встановленими гусянками. Я ні, не чув, не бачив нікого, хто би в інтернеті про це казав, хто би на це звертав увагу. Тому в мене є всі підстави вважати, що до цього, зокрема, призводить моя робота, моє висвітлення ситуації. Дякую за тверезість підходу заводам. Не доводиться після них перевзувати машини в полях. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.